Ну що, в першій частині ми вже продивились низ ринку, середину ринку і крокуємо успішно до верху ринку. Взяли ми за приклад ось цей варіант, і повірте нам на слово, якщо у вас є предвзятість, то ви можете зайти просто переглянути самостійно. Я впевнений, що, ну, за бажанням ви напишете в коментарях, що ми були праві. Але все одно дивимось вверх. І що ми бачимо? Варіант за 9800 куплений і от такий от привіт. Ну, знову таки, типу, ця автівка коштує на Авторіо зараз 36 тисяч пропозиція. Я не знаю, чи буде вона комусь взагалі потрібна навіть за 30, чи навіть за 20. Ну, тому що якщо продавець чи контора, яка привозила це покупцю, а потім він шукає людину, кому передати естафету і продати ось це за такі кошти, це нормально. Ну, не, це ненормально. Ось від цього, виходячи, можна і зробити висновки. У людей складається недовіра до нашого ринку, тому що, пролиставши весь спектр цієї моделі, ми розуміємо просто, що, ну, неадекватність просто зашкалює. І тому, ну, ось, думаючі люди вибирають сторону Америки, але скрупульозно переглядають варіанти. Давайте ж подивимося все-таки, що ми взяли для того, щоб було розуміння, чи є сенс взагалі розглядати Америку в 2025 році. Аналізувати і говорити про те, що це найкраща, можливо, покупка за свій еквівалент, ми не будемо, але знову таки, співпідставляючи з тим, що ви вже побачили, давайте розберемо варіант, який починає свій шлях в Україну. І так, у нас все теж Honda CR-V гібридна, лівий боковий удар, ну, продряпана, пробита, так сказати, сторона. Заміна заднього четверті попередньо не повинна бути відбуватися. Є заміна двох дверей, переднього крила, роботи по заміні заднього бампера. І того загальна вартість автомобіля в Україні при цій ціні покупки стане для клієнта 21 700. Що ми ще можемо сказати по цьому авто? Морда у нього повністю ціла, чорний на чорному, 23 рік, пробіга у нього складається 30 тисяч миль. І надалі є невеличкі пошкодження також по безпеці, заднє сидіння ліве і штора. Але мова більше про те, що вигризати ці лоти можливо, але ще є сторона того, що ми вже переглянули, і, звісно, виходячи з цієї інформації, зрозуміло стає, чому довіра до нашого ринку знижується і спускається до нуля, тому що в більшості випадків наші продавці вважають покупців дебілами, якими самі насправді в першу чергу стали, і потім намагаються впихнути ось це добро. В принципі, практично все, 85%